Створити групу, заходимо в свій аккаунт Facebook. Вгорі нажимаємо, в кого буде три полосочки, у мене аватарочка, ось три полосочки. Далі групи. Дівчатка, зверніть увагу, друзі, да, що у вас або вгорі буде створити групу, у мене внизу ось цей плюсик. Нажимаємо створити допис, ми нажимаємо створити групу. Придумуємо назву. Групу називаємо, от саме слово БАДи краще не використовувати. Рослина Карпат Львів, рослина Карпат Дніпро можна по своїй геолокації називати. Можна фітопродукти. Ну, як нас назвати, я вам накидаю під відео декілька варіантів, да, щоб ви вибрали. Далі, конфіденційність обов'язково загально доступна. І створюємо групу. У мене вже група створена, але зараз я вам покажу, потім її видалю. Так, нажимаємо. Так, без назви не створює, добре. Так, створити групу. Чекаємо. Все, група створена. У нас далі йде запросити учасників. Я зараз не буду запрошувати, нажимаємо далі. Додайте світлину обкладинки, завантажити. В принципі, ви її повинні вже собі завантажити на телефончика. І сюди ми, давайте я вам покажу, як це робиться. От, не буду довго, я беру любу фотографію. Да? Ось, бачите, отак буде виглядати група. Ви можете... Ви не можете, ви завантажуєте в Гуглі, наприклад, набити «Рослина Карпати», зображення, вибрати, вибрати оцю обкладинку, яка вам до вподоби, або можна ем, в Канві, наприклад, створити самостійно обкладинку зі своїм обличчям. Ну, тобто, да, тут політ фантазії. Але єдине, ось такого формату обкладинки, там, де продукція, амінокислоти, ну, тобто конкретика не треба робити, не треба. Дивіться, зараз от завантажити обкладинку, де моя обкладинка, її тут вже не видно, я собі її видалила, добре. Ось, якщо буде з продуктами, да, ось так воно виглядає, не дуже коректно. Так, зберегти. Зараз вона завантажиться, ви її побачите. Можете, можна продовжити пізніше, тобто ось так воно, бачите, буде виглядати, ну, не дуже приємно.
Редагувати, тобто завантажили обкладинку, подивились, вона вам не сподобалася. Нажимаєте редагувати і завантажуєте нову. Ідемо далі. Далі в нас опишіть групу. Опис, як, знову ж таки, описувати групу, я нижче вам скину приклади. Фітопродукти для здоров'я, вітаміни, мінерали, доступні ціни, ну от в такому плані, да? Ми це все написали, йдемо далі. Цілі я не вибирала, це я пропустила. І створити допис. Зараз ми не будемо створювати допис, ми будемо його... Угу. Так, допис, добре. Ми створюємо допис, не пропускає. Допис це, так, опублікувати. Так, готово, йдемо далі. Все, дивіться, наша група створена, у нас є допис, можна відео завантажити, да, можна, ну, в мене відео завантажилось, можна картинку. Все. В наступному відео я вам покажу, що далі ми будемо робити з групою.